Раді вітати вас в стінах Музею мистецтв. Сьогодні у нас дуже тепло, гамірно і зворушливо, багато квітів в залі. Адже сьогодні у нас відкривається вперше персональна виставка художниці Катерини Гусєвої. Вона має таку поетичну назву «Моїми очима». І до вітального слова та відкриття виставки я хотіла би запросити завідувачку кафедри мистецької освіти Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка Тетяну Стрікевич.
Дякую. Ну, я хочу привітати, якщо вже завідувачка, ладно. Я вітаю Катерину Васильівну як нашого викладача. Я вітаю її як людину, яка досягла дуже багато викладацькій діяльності, педагогічній діяльності. В неї є свої студенти, свої випускники, свої учні. В неї є її власна дитина, робота якої представлена вже тут, і мама продовжує педагогічну діяльність вдома. Я вітаю неймовірного художника, який відкрився сьогодні великим сюрпризом для багатьох. Я вітаю тендітну дівчинку, якій в житті, як у кожного з нас, були різні моменти. Було складно, було ще складніше, було сумно, було ще сумніше, але в неї були сили, і в неї дуже велика внутрішня сила і внутрішній стержень для того, щоб працювати. Її діяльність творча співпала з такими кризовими моментами і в державі, в світі. Будь-яка криза, яку говорять багато вчених, і філософів, і педагогів, і всіх, і психологів, що будь-яка криза – це завжди якийсь поштовх. Катерина Васильівна, щоб в тебе завжди був поштовх, щоб завжди було натхнення, щоб завжди була можливість і завжди був та внутрішня сила дарувати нам красу. Хочеться подякувати меценату за підтримку. От.
За підтримку, за вклад в творчість, за розуміння творчої натури, за терпіння маленької дівчинки, яка зовсім не маленька, яка дуже має велику силу волі, великий такий стержень, великий напор. І дякуємо, що ви у неї є. Ще вітання. Я можу говорити про Катюшу багато, ті ціную, люблю. Мені дуже приємно, що її творчість побачили музей, гості міста, побачили наше місто, область і взагалі я маю надію, що побачать дуже багато людей, оцінять. І я хочу, щоб як і кожен художник, який тут знаходиться, так само Катерина Василівна, були оціненними, не безцінними, а оціненними і мали свою вартість і ціну. Будь дорогою. <laughs> Дякую.
Дякую за такі теплі слова. А я хотіла би запросити до слова ще одну колежанку Катерини, Ларису Гарбузенка, як працівника кафедри. Чи можете говорити як просто як вчитель? Так, будь ласка.
Ну, я, напевно, скажу як просто. Дуже дякую за слово і хвилююся, як ніколи, чесно. Я хочу привітати місто з тим, що воно сьогодні для себе відкрило таку талановиту художницю. І хочу сказати, що музеї України будуть заздрити цій виставковій залі за те, що тут має місце саме така гарна виставка. Що для мене Катя? Катя – це дуже старанна дитина. Катя стала гарною студенткою з неперевершеним прозорим акварельним живописом. Вперше під, напевно, моїм керівництвом вона понюхала запаху олії. Працювали на шпалерах, працювали на всіх матеріалах, які попадались під руки. Напевно, так зароджувалася в собі звичка працювати, незважаючи ні на що, ні на які обставини, ні на які матеріали, тому що в людини, напевно, закладено бути творцем. Далі Катя стала, мало того, що гарною студенткою, ще стала колегою. Вона мала своїх студентів, мала свою школу, і вона завжди була легкою на підйом і приєднувалася до будь-якої авантюри. Не знаючи, що, наприклад, я як викладач мала на увазі, вона до всього приставала. У мене була місія передати все, що я можу, своїм учням. Інколи вони не могли відмовити, і тому з Катєю ми пройшли школу декоративного мистецтва. І всіх інших, ну, всього іншого, чого я їм намагалася дати.
Катя випала, тому що в неї був свій індивідуальний проект, який називався «Романос». І, напевно, в той час у неї стало таке переосмислення і таке згущення кольорів. Якби я зміряла з чим сьогоднішній живопис, така спека, така спрага, така температура. І чомусь мені згадалося вино Бастардо. Згадався Крим. Вино Бастардо – це настояне терпке, солодке вино. І оцей живопис твій, от сьогодні він такий, настояний. Він вистояв 30 років, ну, стільки, стільки тобі, стільки ти вчилася, скільки ти малювала. Це прекрасні роботи, які і дають сонце, і потьоки плачуть, так як і плачуть наші душі, як плачуть наші очі. І в кожній роботі є якийсь промінчик світла, тобто надія на те, що буде все добре, або хочеться оті хмари розгребти, щоб того сонця було більше. Я тебе вітаю з цим. Я хочу, щоб цей твій творчий проект стартанув як комерційний проект. І на цьому не зупинялася. І хочу подякувати твоїм батькам, які вкладали в тебе всю душу, всі сили, не відмовляли тобі ні в чому. Хай їм дасть Бог здоров'я, примножувати твої таланти, допомагати тобі. Ну, а тобі творчості. Ну і квіти.
Дякуємо щиро. Я хотіла би запросити до слова голову громадської ради при Кіровоградській обласній державній адміністрації Анатолія Войного. Будь ласка.
Я не сам.
Я не сам, ну, звісно.
Перепрошую.
Так, і Олена Надутенка, поетеса, підприємиця.
Раді вітати. Мені здається, що одна картина тут написана неправильно. От подивіться, за мною знаходяться двері, вони зачинені. Пані Катерина, ви вже сьогодні відчинили ці двері і далі підете зі своїми виставкою не тільки по Кіровоградській області, по Україні, по світу. Вітаємо вас з цією виставкою і даруємо вам, вітаємо від громадської ради.
Квіти у глечику. Це
І це ложечки нема, це від одного із наших волонтерів, Шевченківський мед з пасіки Шевченків, будь ласка.
для солодкого життя.
А ваза, це ви, мабуть, знаєте, пані Гарбузенка точно знає, це Олександра Гавриленка із Благодатного. Дякую.
Я вітаю, Катюню, тебе з цією чудовою виставкою. І я чудово пам'ятаю, хто обмалював першу мою книжечку. Це ти. <laughs> Вона користується.
Да, чудово, тому що, ви знаєте, вона жива, вона не цифровою, вона від душі писана. Там такі барви кольорів, не то слово. І вона, та книжка, досі живе. Саме цікаве, що в мене її крадуть постійно. Я не знаю, на всіх заходах вона щезає десь. Одна лишилась. У мене з п'яти всі вкрали, то я вже купляла десь де-інде. З рук перепрошувала, щоб мені повернули, щоб залишити все ж таки на собі ту книжку. Щодо дверей, ви знаєте, я теж, мені ці двері впали в око. Це не двері, це портал. Портал в світ чудового, чудових емоцій, квітучих, кольорових, емоцій людських, емоцій настрою. Я для себе тебе відкрила сьогодні знову, тому що щось я вважала, ну, малює дівчинка собі дитячі і так далі. Я великих речі твої не бачила. І зараз я просто вражена. І кожна картина – це кожна емоція, і кожний настрій, і, мабуть, кусочок нашого життя. Правда? Я просто в захваті. Катюню, дай Бог тобі здоров'я.
Дякую вам щиро. І, звісно, я хотіла би запросити до слова очільника Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України Андрія Хвороста.
Вітаю, друзі! Вітаю з прийдешнім святом Незалежності. Ви знаєте, багато слів вже було сказано про саме несподіваний і неочікуваний результат. Вчора я був в цьому закладі, давав інтерв'ю для телебачення і піднявся на четвертий поверх, бо знаю, іде експозиція робіт. Катіних робіт. Коли я зайшов, я питаю, а що це за попелюшка у нас, звідки вона взялась? Ну, фактично, я жодної роботи не бачив, і цих форматів співвідношенні до твоєї тендітності, <laughs> це дивує. Неочікувано, професійно, емоційно, кольорово, ну, що сказати, професійний художник, вже відбувшийся. Тому я тобі хочу побажати, щоб от в цьому виданні нашої спілки, в другому виданні була твоя сторінка. Вітаю!
Сьогодні дуже багато гостей, Катю, ваших друзів. Можливо, хтось іще хоче щось додати, виступити.
Катюша, вітаю тебе з відкриттям виставки. Я хочу сказати, що ми з Катєю навчалися в художній школі, в педуніверситеті, але Катя старша на рік. І коли я ще приходила до Каті додому, в неї створювалися ці картини. Я завжди казала: "Катя, це треба, щоб всі побачили твої картини". Вона каже: "Ще трошки треба почекати". Я дуже дякую тобі, що нарешті дочекалася, і ми всі з відкриттям твоєї шикарної виставки. Вона дуже сочна, яскрава. Супер, вітаю тебе!
Ну що ж, я розумію так, що вже всі подарували квіти, так? Ви знаєте, я навіть шуткувала, коли піднімалася сходами на цей поверх, навіть не знаючи, в якому залі відкривається виставка, можна було прослідкувати по пелюстках квіток, що виставка відбувається саме в цьому залі, і нам це дуже прекрасно, тому що це відкриття і для нас також, відкриття для ваших друзів і для нас також такої виставки світлої, красивої ми навіть і не очікували. Дякуємо вам за це. Дякуємо, що сьогодні ви нарешті приоткрили таку завісу своєї творчості перед нами, і картини повинні бути на вернісажах. В майстерні, вдома, де ви там їх розписуєте, це одне, а такого навіть як ви тут побачили, і ви навіть самі, мабуть, так і не вдумали, що воно так буде, не уявляли. Що ж, у нас є гарна традиція, ми завжди готуємо колажі. У вас весною було день народження, тому ми вам вручаємо, маємо таку гарну нагоду колаж з днем народження. Ну і згідно також вручаємо наш буклет «МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ» на згадку про те, що ви відкрили у нас виставку. І у нас ще є МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ, альбом, ми там збираємо кращі роботи, і з сьогоднішньої виставки також одна робота стане фондовим зібранням нашого музею. Ми сподіваємося, що в наступних випусках вже будуть і ваші роботи також. Тож, Катерина Гусєва.
Добрий день ще раз поближче. Я дуже схвильована і дуже здивована. Я дуже боялась пустої зали, от чесно. Я рада бачити вас всіх тут. Особливо я хочу подякувати тим людям, яких я не знаю. От чесно, всі прийшли, бо мене люблять, бо мене знають, а ті, кого я не знаю, прийшли от, ну, реально подивитися. <laughs> Дуже вам вдячна. На днях один мій знайомий, коли я запросила на виставку, він сказав, що там буде? Там будуть це казати спасибо за то, спасибо за це. От щоб його не розчарувати і підтвердити це, я от почну казати всім дякую. Спершу дякую моїм батькам, батькам, що дали мені можливості, як би не важко, як би не скрутно, але ви мені їх дали, і я вам за це дуже вдячна. Дякую своїм вчителям.
Дякую. Дякую за те, що відкрили для мене можливості виражати себе, якісь дали мені натхнення і навчили мене бачити світ, яким він є в ту чи іншу мить, бачити його натуральну, живу красу. Дякую вам. Дякую моїм друзям, які в мене вірили, які мене підтримували, які казали, та ти молодець, навіть в той час, коли я в це сама не вірила. Дякую вам. Це ваша заслуга, що зараз ці картини не в мене вдома стоять в куточку, а висять в цій залі. Дякую. І, звісно, я дуже вдячна працівникам цього прекрасного музею, який я дуже люблю. Перші мої роботи тут, мабуть, висіли з часів моєї дипломної, здається, моя тут висіла.
Наш традиційний зал для дипломників.
Да.
Да.
Прям цей зал, да? О, бачите, як <laughs> вдало. Тут завжди дуже приємна, добра атмосфера. Я дуже люблю цей музей, і мені дуже хотілося зробити тут виставку і зробити її достойною. Я сподіваюся, що в мене вийшло. Щодо того, що казали, що я партизанка, <laughs> да, трошечки було. А чому так було? Тому що хотілося, щоб ви побачили щось нове. Деякі роботи я викладала в своєму інстаграмі, але потім зробила паузу, щоб вам було цікаво. Мені дуже шкода, що мій період підготовки до виставки трошечки затягнувся в зв'язку з певними там обставинами, які були не дуже, скажімо так, гарними. Але це надало мені можливість відчути, що треба хапати кожну мить, бо цієї миті може не стати завтра. Тому треба нею насолоджуватися тут і зараз. Якщо ви бачите, на деяких моїх роботах є такі потьоки, да? Це знов-таки символ того, що наше життя не подвласне повністю нам. Да, ми можемо планувати якісь плани, які б вони чіткими, міцними вони не були, завжди є якісь корективи, які вносить життя. І ми або підлаштовуємось, або боремось з ними, або хапаємо мить і насолоджуємось. Тому я прошу вас до перегляду, якщо хтось ще не встиг, і насолодитись миттю, яка зображена на той чи іншій роботі, і відчути своє, не моє, а саме своє. Я дуже не люблю, чесно кажучи, підписувати роботу, але це назва роботи, це є така обов'язкова, да, змусила, вибачте. А чому я не люблю підписувати? Тому що мені хочеться, щоб людина поглянула і Перенесла на мою роботу те, що вона відчуває. А напис на роботі завжди він трошечки звужує, зменшує оці відчуття власні. Тому не читайте назви, будь ласка. Дуже вам вдячна ще раз і насолоджуйтесь.
Дякую. Дякую. Дякуємо вам щиро.
У мене тут ще спитали, в якому гаражі ти пишеш? Тому що людина, яка працює олійним живописом, вона знає, що це. Да, це страдають всі довкола. Тому, знов-таки, великий поклон моєму чоловіку, моїй дитині, які терпіли це 3 роки у себе в квартирі. Тому ще раз дякую.
Вони були музами. Дякуємо моїм музам, чоловікові і дитині. Нам всім міцного здоров'я, нам всім миру і нам всім перемоги. Разом до перемоги. І зараз за нашою гарною традицією сфотографуємося на згадку з Катериною. Будь ласка.